Євангеліє від Матея, розділ 3. Того часу з'явився Йоанн Хреститель і проповідував у пустині юдейській. Він говорив: «Покайтесь, бо наблизилось небесне царство». Це ж той, що про нього говорив пророк Ісайя, голос вопіющого в пустині: «Приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки його». А той Йоанн мав одежу з верблюжого волосу й пояс ремінний на стегнах у себе. Їжа ж його була сарана й мед дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього в річці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисеїв та садукеїв іде на хрещення до нього, він до них мовив: «Гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід, гідний покаяння, і не гадайте, що можете самі собі казати: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може розбудити до життя дітей Авраама. Сокира вже при корінні дерев. Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, від мене потужніший, і я не гідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Лопата вже в руці в нього, і він очистить тік свій та збере свою пшеницю до засіків, а полову спалить вогнем незгасним. Тоді прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн сопротивлявся йому, кажучи: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду».
І тоді він залишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це Син мій любий, що його я вподобав». Перше послання апостола Павла до Тимотея, розділ 1. Павло, апостол Христа Ісуса, за повелінням Бога, Спаса нашого і Христа Ісуса, нашої надії. Тимотеєві, правдивому синові у вірі, благодать, милосердя і мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого. Як я просив тебе зостатися в Ефесі, йдучи в Македонію, так прошу, щоб ти наказав деяким не вчити іншого навчання і не зважати на байки та безконечні родоводи, що більше викликають суперечки, ніж служать Божому задумові спасіння через віру. Ціль же того веління – це любов із щирого серця, з доброго сумління та нелукавої віри. Деякі від цього відхилились і попали у пустословство. Вони хочуть бути законовчителями, не розуміючи ні того, що говорять, ані того, про що твердять із такою певністю. А ми знаємо, що закон добрий, коли хтось уживає його за законом, відаючи, що закон дано не для праведника, лише для беззаконних, непокірних, безбожних, грішників, нечестивих та нечистих, батьковбивців та матеревбивців, душогубців, розпусників, мужоложців, людокрадів, забріханців, кривоприсяжників і для всіх інших, що противляться здоровому навчанню, згідно з Євангелією слави блаженного Бога, яку мені довірено було.
Дяку складаю тому, хто мені дав силу, Христу Ісусу, Господові нашому, бо Він визнав мене вірним, поставивши на службу. Мене, що спершу був блюзніром, гонителем і знущателем, але мене помиловано, бо я, не відаючи, діяв у невірстві. Благодать же Господа нашого надмірно вилилась на мене з вірою і любов'ю, що в Христі Ісусі. Вірне це слово і повного довір'я гідне, що Христос Ісус прийшов у світ, щоб спасти грішних, з яких я перший. Але я був на те помилуваний, щоб Ісус Христос на мені першим показав усю свою довготерпеливість, наприклад тим, що мають увірувати в Нього на вічне життя. Цареві ж віків, нетлінному, невидимому, єдиному Богу, честь і слава на віки вічні. Амінь. Такий наказ я доручаю тобі, сину Тимотею, згідно з пророцтвами, що раніше були виголошені про тебе, щоб ти завдяки їм боровся доброю боротьбою, мавши віру і добре сумління, що його деякі, відкинувши, відпали від віри. Між ними Гіменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчилися не хулити. Псалом 50. Бог Господь прорік, покликав землю від сходу сонця до його заходу. З Сіону, досконалої краси, з'явився Бог у сяйві. Прийшов наш Бог і не буде мовчати. Вогонь перед ним пожирає, навкруги ж нього бушує сильно буря. Він кличе з гори небо і землю на суд народу свого. Зберіть мені моїх побожних, які над жертвою союз зо мною учинили. І небеса звістять його справедливість, бо сам Бог дійсний суддя.
Слухай, народе мій, я буду говорити. Ізраїлю, я свідчитиму проти тебе. Я Бог, твій Бог. Я не за жертви твої буду тобі докоряти, бо всепалення твої передо мною завжди. Не прийму я теляти з дому твого, ані козлів із твоєї кошари. Моя бо звірина вся в лісі, і тисячі тварин на моїх горах. Я знаю все небесне птаство, що метушиться в полі, мені відоме. Як зголоднію, не скажу тобі того, бо мій весь всесвіт, і те, що його сповнює. Чи ж то я їстиму биків м'ясо, чи кров козячу буду пити? Жертвуй Богові хвалу і віддай Всевишньому твої обіти, і клич до мене за лихої години, я визволю тебе, і ти мене прославиш. До грішника ж Бог каже: І чого бо ти говориш про мої закони, і союз мій у тебе з уст не сходить? Ти, що науку ненавидиш, і слова мої геть кинув позад себе. Як бачив злодія, то приятелював із ним, і з перелюбцями водився. Губами твоїми пускався на лихе, а язик твій кує підступ. Сідав і говорив на брата свого, на сина матері своєї пускав неславу. Таке ти коїш, а я б мав мовчати? Гадаєш, що я такий, як ти? Я докорю тобі, появлю це тобі перед очі. Збагніть це добре, ви, що забули Бога, щоб я не вхопив, так що й нікому було б вас рятувати. Хто жертвує хвалу, той мене прославляє, і хто по правді ходить, тому явлю я спасіння Боже. Книга Приповідок, розділ 6.
Мій сину, коли за ближнього ти поручився, коли дав руку твою за чужого, коли зв'язав себе словами уст своїх, коли піймавсь словами уст власних, вчини, мій сину, ось що, і звільнишся, бо ти попався в руки ближньому твоєму. Іди, смирися, наполягай на твого ближнього. Не дай очам твоїм ні сну, ні дрімоти твоїм повікам. Звільнись, неначе сарна з рук мисливця, і немов та птиця з сильця. Іди, ледащо, до мурашки, приглянься до її звичаїв, будь розумним. Нема в неї ні начальства, ні назирателя, ані вождя. І літом вона хліб собі готує, у жнива збирає корм свій. Доки лежатимеш, лінивче, коли ти встанеш зо сну свого? Недовго будеш спати, недовго і куняти, недовго будеш, розлігшися, згортати руки. Бо злидні, наче волоцюга, прийдуть на тебе, і недостача, мов муж збройний. Людина розбещена, чоловік безбожний, ходить з неправдивими устами, мружить очі, совгає ногами, подає знаки своїми пальцями. З лихими думами на серці він увесь час злокує, сіє розбрат. Тому на нього нагло надійде погибель. Він вмить буде розбитий, без рятунку. Є шість речей, що Господові огидні, ба й сім, що для душі його осоружні. Горді очі, язик брехливий, руки, що кров безвинну проливають, серце, що кує лихі задуми, ноги, що біжать до зла швидко, фальшивий свідок, що дихає брехнею, та той, що між братами сіє чвари. Пильнуй, мій сину, заповіді батька твого, не відкидай навчання матері твоєї. Прив'яжи собі до серця їх назавжди і повісь собі на шию, бо заповідь – то світильник, а навчання – світло, повчальні докори – дорога життя.
Коли ходитимеш, вона буде тебе водити, як ляжеш, буде чатувати над тобою, а як пробудешся, буде з тобою розмовляти, щоб зберегти тебе від злої жінки та від облесливості язика чужої. Не пожадай у твоїм серці її вроди, і не давай себе звести її морганням, бо задля повії можна зубожіти до куска хліба, тим часом, як замужня на дороге життя полює. Чи ж можна в пазуху вогню набрати так, щоб одежа не згоріла? Або чи можна по жару ходити так, щоб не обпеклися ноги? Отак воно з тим, хто до дружини ближнього вчащає. Хто б її не торкнувся, не буде той безвинним. До злодія не ставляться з презирством, якщо вкрав, щоб попоїсти, коли був голодний. Та як упіймають, усемеро заплатить, усе, що має в хаті, мусить він віддати. Хто перелюбствує, тому ума бракує, сам себе губить, хто це чинить. Він стусанів і ганьби набереться, сором його не зітреться ніколи, бо ревнощі запалять лютість у серці мужа, і він не пощадить у день помсти. Ніякого він викупу не прийме, нічим не вдовольниться, хоч би і як ти помножив дари. Книга пророка Єремії, розділ 42. Уся військова старшина з Йохананом, сином Кареаха, з Азарією, сином Гошаї, та з усім людом від малого до великого приступили до пророка Єремії та й мовили: «Нехай наша просьба дійде до тебе. Помолись Господові, твоєму Богові, за увесь цей останок, бо нас стільки мало з багатьох зосталось, як сам добре бачиш. Нехай нам Господь, Бог твій, вкаже дорогу, якою нам іти, і навчить, що нам чинити».
Пророк же Єремія відрік їм: «Чую, помолюся Господові, Богові вашому, як бажаєте. Кожне слово, що Господь відповість, я об'явлю вам. Ні слова не втаю від вас». Вони ж сказали до Єремії: «Господь нехай буде супроти нас свідком вірним і правдивим, якщо ми не чинитимемо все те, з чим пошле тебе до нас Господь, Бог твій. Чи до вподоби воно буде, чи ні, ми послухаємось голосу Господа, Бога нашого, до якого оце тебе посилаєм, щоб нам добре було, як послухаємось голосу Господа, Бога нашого». Через 10 днів надійшло слово Господнє до Єремії, і він покликав Йоханана, сина Кареаха, з усією військовою старшиною, що була при ньому, і з усім людом, від малого до великого, і сказав їм: «Так говорить Господь, Бог Ізраїля, до якого ви мене посилали скласти перед ним вашу молитву. Коли зостанетесь і далі у цій землі, то я вас відбудую, а не повалю, насаджу вас, а не повириваю, бо жалую вас із-за того нещастя, яке допустив був скоїтись над вами. Не бійтеся вавилонського царя, якого так страхаєтесь. Не бійтеся його, каже слово Господнє, я бо з вами, щоб вас рятувати і з його рук визволяти. Я буду милосердним до вас, і він змилосердиться над вами, і поверне вас у вашу землю. Коли ж ви скажете: не хочемо жити в цій землі, та й не послухаєте Господа, Бога вашого, і скажете: ні, ми таки підемо в єгипетську землю, там не будемо бачити війни, не будемо чути звуку сурми, та й не будемо голодувати, і там хочемо ми жити. То вислухайте слово Господнє, ви, останок Юди. Так говорить Господь, Господь сил, Бог Ізраїля. Коли ви притьмом хочете йти в Єгипет і підете туди, щоб там перебувати, то меч, якого ви боїтеся, спіткає вас там, у єгипетській землі, і голод, якого лякаєтесь, піде слідом за вами в Єгипет, і там ви загинете.
Та й усі, що наважились іти в Єгипет, щоб там жити, поляжуть від меча і голоду та чуми. Ніхто з них не зостанеться і не втече від того лиха, що я пошлю на них. Так бо говорить Господь сил, Бог Ізраїля. Так само, як вилився мій гнів і моє обурення на мешканців єрусалимських, так виллється моя досада на вас, коли підете в Єгипет. Ви зробитесь прокляттям і страховиськом, наругою і посміховищем, і не бачити вам уже землі цієї. Оце слово Господнє про вас, останку Юди. Не йдіть до Єгипту, затямте ж собі добре, що я вас перестерігав нині. Ви самі собі лихо напитали. Ви бо посилали мене до Господа, Бога вашого, прохавши: помолись за нас Господові, Богу нашому, і об'яви нам усе, що скаже Господь, Бог наш, і ми те вчинимо. Сьогодні ж, як я вам об'явив те, і ви не послухаєтесь голосу Господа, Бога вашого, ні в чим з усього того, з чим Він послав мене до вас, то затямте собі добре, що загинете від меча, голоднечі і чуми на тому місці, куди захотіли йти, щоб там пробувати.